Військова адміністрація Донеччини вкотре закликає цивільне населення евакуюватися, адже в області немає безпечних місць. Так, напередодні вночі росіяни обстріляли житловий район міста Дружківка, яке за 20 кілометрів від лінії фронту. Є постраждалі. Більше деталей в наступному сюжеті.
Дружківка – житловий квартал, поруч дитячий садочок. Напередодні вночі російська армія поцілила сюди двома своїми ракетами. Від потужних вибухів прокинулося все місто. Перший стався просто перед під'їздом цієї п'ятиповерхівки. Обвалилися сходові прольоти.
Как оно полетело к нам. Я с одним спала ребенком, а папа с другим, с меньшим. И я только одно, только когда первый удар был, полетело на нас, я укрыла головой. Я говорю: сыночка, только не шевелись, мы спим на стеклах. Только не шевелись, мы на стеклах. Ну, чтоб не порезался.
Друга ракета розірвалася навпроти, на території дитячого садочку, розповідають місцеві.
Когда второй прилетел в детский сад, то вот это вот все меня обсыпало стеклянным дождем. Я пробралась, ну, на ногах там чуть порезы были, но незначительные.
Наталя Іванівна – одна з п'яти постраждалих цивільних внаслідок ворожого обстрілу. А ось у цьому отворі, де раніше було вікно, разом із рідними розбирає завали ще одна жінка, яку зачепило уламками. Ракета розірвалася просто під її помешканням.
Женщина поврежденная, но он с больницы сбежала и убирает у себя в квартире.
Підтримати пенсіонерку прийшла й сваха. Принесла речі та, каже, пропонуватиме переїхати на якийсь час до неї, бо ж ця квартира геть понищена.
У меня сваха здесь живет, жила. Вот самый эпицентр, он, где они разгребают.
Усього ж від ворожого обстрілу Дружківки постраждало 4 житлові багатоповерхівки. Майже в усіх від вибухової хвилі повилітали вікна місцями разом із рамами. Суттєво пошкодило балкони та фасади будинків.
И все в квартире стало яркое. Меня оглушило, я не слышу ничего, не слышу звуков. Глухая какая-то стала я. И бегаю, не пойму, что вот я выхожу, а с меня одеяло снимают, с меня стекла сыпятся. Балкон разбитый, спальня разбитая и кухня разбитая полностью.
Лише дивом у Дружківці минулося без загиблих. Уже на ранок після обстрілу понищене почали розбирати та відновлювати. Людям роздали плівку, комунальники ж, аби уникнути протягів у квартирах, забили вікна фанерою.
Спасибо ребятам, вообще молодцы. Уже вторую машину грузят, помогают. Аж с Краматорска приехать помочь, это вообще молодцы.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.